Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Що хочу сказати, українці в Польщі стають все більш і більш дефіцитнішими працівниками, тому як все більше людей приймає потрошки рішення виїжджати з країни. Ця тенденція зберігається фактично з кінця 2022 року. Для цього є різні причини, ми зараз про це поговоримо. І також якби це спонукає Польщу, польську владу, польський уряд, польських підприємців все-таки приймати не дуже популярні рішення з приводу того, щоб привозити на територію своєї країни мігрантів, трудових мігрантів з країн Африки, Азії, Близького Сходу і так далі. І що пише Business Insider, що в Польщі стурбовані можливим масовим виїздом українських мігрантів з країни. Ми зараз про деталі цього поговоримо, наскільки це добре для поляків, наскільки впливають оці негативні в сторону українців меседжі, які все-таки досить розповсюджені в польсько-українському інфопросторі. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте, друзі, канал розвивати і допомагаєте просувати мої відео. Тож вдячний за кожному за підтримку. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію з цього приводу. Отже, в Польщі представники бізнесу заговорили про можливий масовий від'їзд українських мігрантів з країни через нещодавні зміни, які відбулися. Перша зміна – це, звісно ж, закон про мобілізацію. Друга зміна – це обмеження консульських послуг для українців, які проживають в Польщі, і невизначеність зі сторони польської влади, що робити з тими, в кого закінчується паспорт. І, звісно ж, на виїзд не можуть не впливати заяви найвищих посадових осіб про те, що українці мобілізаційного віку потрібно відправляти в Україну, потрібно їх повністю позбавляти підтримки, можливості працювати і так далі. Ці заяви насправді робились різними міністрами. З останніх це був міністр міжнародної політики, міністр зовнішньої політики Радослав Сікорський, перед тим Владислав Кошіняк-Камиш, міністр оборони, також про це говорив. І це все впливає на рішення, які приймають українці. Навіть я можу сказати, серед моїх знайомих багато хто проживав в Польщі, на сьогоднішній день попереїжджали дуже багато людей до Іспанії, звідки точно ніяких подібних заяв не робилось, да й в принципі робитись не буде. І це навіть з тим, що в Іспанії немає такої проблеми з працівниками, як вона є, наприклад, в Польщі, в Німеччині та в інших країнах Європейського Союзу. От, і якби при цьому польська влада, замість того, щоб якось утримувати українців на території своєї держави, заохочувати їх приїжджати до Польщі, Просто зараз говорять, як говорить Business Insider, в Польщі заговорили про можливий масовий виїзд українських мігрантів з країни. От, і чому це може бути і на що це може впливати, ми вже поговорили. Які рішення вони впливають? Вони, якби це впливає на те, що зараз треба приймати, якби вирішувати проблему працівників, де їх брати і так далі. І говорить, наприклад, Мачей Пелька з G Group Poland, з компанії такої, говорить наступне. Наша країна має підготуватись до більш активного залучення мігрантів з Азії та Америки, Латинської Америки тут говориться. Необхідно запровадити спрощені процедури легалізації, перебування та працевлаштування для цих груп, створюючи сприятливі умови. І також, з іншої сторони, говориться про те, що польський уряд розробляє нові політики та програми для залучення трудових мігрантів з країни, що не є учасниками Європейського Союзу. Це включає спрощення візових вимог і створення нових імміграційних програм. Говориться про те, що Польща активно рекламує свої можливості на міжнародних ринках праці, зокрема в Азії, Африці та Латинській Америці. Рекламні кампанії підкреслюють переваги роботи і життя в Польщі, такі як конкурентні зарплати, а також стабільність. Ми знаємо, що Польща справді є досить стабільною країною. Якщо тут починається інфляція, то вона стабільно тримається на якомусь рівні. Мінімальні заробітні плати щороку зростають також стабільно. Чи це добре, чи це погано, ми вже з вами говорили. Кожен нехай залишається при своїй думці. Я особисто вважаю, що підвищення мінімальних заробітних плат являється негативним фактором для малого та середнього бізнесу в Польщі. От, і зменшення робочої сили через відсутність українців може негативно вплинути на виробничі процеси та економічне зростання. Набір нових мігрантів допомагає заповнити вакансії, особливо в таких галузях, як будівництво, сільське господарство та промисловість, де існує високий попит на робочу силу. Тобто бачимо, що попри такі, знаєте, націоналістичні настрої серед поляків, все одно, як не крути, тенденція рух якби просуває нас до того, що будуть. Вже завозяться, хто проживає там в Варшаві та в інших містах, знає, що дуже багато є вже тут мігрантів з Індії, з Філіппін, особливо дуже багато, та з інших справді країн. От, і вони сюди приїжджають, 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 і незважаючи на негатив зі сторони поляків, все одно якби ця тенденція триває. І тут, напевне, питання, яким би мав задатись кожен поляк, так, хто знаходиться на території Польщі, особливо той поляк, який максимально негативно налаштований саме до українців, так, хто кричить «вон з Польськи», хто кричить «вон на Україну», всіх відправити на війну і так далі.
Тут кожен з них має задати собі питання, чого він добивається своїми закликами. Бо коли, наприклад, в Польщі знаходиться багато українців, то як не крути, ми якби всі маємо як-не-як споріднену ментальність, вона не є однаковою, вона є просто схожою, але максимально наближеною. У нас є якась спільна історія, десь вона може бути хороша, десь вона може бути погана. В нас дуже багато спільних культурних цінностей, спільна релігія фактично. В нас дуже багато спільного є. Але при цьому бачимо, що жоден з тих, хто постійно виступає проти українців, так, бо ніколи я не бачив, щоб хтось виступав там проти білорусів, наприклад, чи проти інших якихось народів, які проживають поряд з Польщею. Вся ненависть, вона йде саме в сторону українців. І чи ці люди задають собі питання, якщо українці не будуть працювати на польських підприємствах, то хто буде? Коли так само там понад 20 мільйонів поляків за різними статистиками зараз працюють за кордоном, тобто вони не проживають в Польщі, вони сюди приїжджають або на свята якісь, або взагалі не приїжджають. От, і виходить так, що серед корінного населення відбувається відтік. От, українці якось споріднена все-таки нація до Польщі, приїжджають сюди працювати, і цих поляків це не задовільняє. Але коли робляться якісь заяви про те, що будуть масово завозитись мігранти з Африки, Азії та Близького Сходу, з Латинської Америки, то це не виникає, ну, якби не викликає такого масового обурення, як, наприклад, викликають українці. З однієї сторони, це зрозуміло, бо коли, наприклад, поляк, в якого інфляція зжерла за останні там 5 років 50-70% заробітної плати, і вони стали жити справді гірше через інфляцію, от іде він по вулиці, він бачить українця, він бачить, що в українця якась там дорога автівка, якщо вона є, звісно. Він бачить, що українець відкрив бізнес, і він думає, так, чому українці завжди жили погано, а більшість поляків до початку війни, допоки багаті українці не почали приїжджати до Польщі, а приїжджали тільки заробітчани, думали, що в Україні, знаєте, всі живуть бідно. Всі живуть бідно, що там ніхто не знає, що таке інтернет, що таке пластикові вікна, що таке ноутбуки. От. А потім, після початку війни, почали приїжджати сюди багаті українці. І в поляків якась трохи йде непорозуміння в голові, чому я за останні 5 років став жити гірше, а українці нібито почали жити краще. Хоча ці українці завжди жили краще, фактично. Ті, хто має дорогі автівки, бізнеси і так далі. Хтось ці кошти заробив чесно, хтось ці кошти заробив якимось обманом. Це вже інша справа, не будемо в це поглиблюватись. Але в загальному Якби і надалі всіх собак спускають на українців, незважаючи на те, що Польщі, ну, фактично зараз пророкують, ну, можна дивитись так, що сюди можуть завозити масово мігрантів, і це Польщу може спіткати точно така сама доля, як, наприклад, Німеччину або Францію, де мігрантів дуже багато, де національностей з зовсім іншою ментальністю дуже багато, і корінне населення нічого не може з цим зробити. Тому, можливо, тим, хто виступає проти українців, потрібно включати голову і робити якісь висновки з цього приводу.